Та людина, яка пройшла по цих списках, перебіжчик, який був в нашій країні, а зараз в партії і зараз рветься на барикади. А ми сьогодні йдемо за дванадцять годин до громади, до людей і скажемо, що ми разом з ними. І люди нас повірять і поймуть нас, що ми дійсно говоримо правду. Так що, Василь Іванович, давай, за тебе.
Дякую, Валерій Анатолійович.
Да, давай.
Шановні, шановні колеги,
Ти прийшов по списках депутатів партії регіонів, то вийди, май силу напиши, скажи, я вийду з цієї ганебної партії. Будь розумним таким, пожалуйста. Я хочу побачити це, якщо серйозно.
шановні колеги, я даю можливість депутатам записатись до виступу, але прошу вас і попереджую, виступ не більше хвилини, і в виступі повинні бути чіткі пропозиції до звернення. Якщо виступ буде, якщо виступ буде використовуватись як реклама політичної партії, з вашого дозволу я буду лишати слово. Хочете, я вам так, шановні депутати, я вам так скажу, значить, на минулій позачерговій сесії мені було зроблено такий закид, що я сів дуже в високе крісло, і я за нього тримаюсь. Тому я хотів, я хотів би, щоб ви всі зрозуміли, у мене за спиною великий життєвий досвід.
Ви не сіли, але вас вибрали секретарем міської ради. Більшістю голосів.
Ви знаєте, що в політичних іграх я участі не приймав і приймати не буду. Тому я буду вести себе на сесії, як мені підказує в першу чергу моя совість, як керує мною регламент нашої міської ради. А е, якщо мої дії не подобаються, ваша воля, ви можете мене переобрати, і я за це вам буду тільки вдячний. Повірте мені, повірте. Тому я вас прошу ні в чому мене не звинувачувати. Я перед громадою міста чистий, чистий перед вами. І давайте продовжимо роботу нашої сесії. Включіть систему «Рада» і запишіться, будь ласка, для пропозицій до тексту звернення. Для виступів. Прошу вибачення. Виступи до двох хвилин. Мене вже звинувачують, що я обмежую час. До двох хвилин. Це позачергова сесія. Ми не розглядаємо якесь питання життя міста. Я думаю, дві хвилини достатньо, щоб висловити свою точку зору. Будь ласка, прошу. Хто в нас записався? Середюк Сергій Миколаївич, включіть, будь ласка, мікрофон. Ну, у мене є названо. Середюк Сергій Миколаївич перший. Ну, у нас похворіли всі працівники по обслуговуванню ради, і тут система дає збій, але в мене показує Середюк. Ви підтверджуєте, що ви записалися?
Дякую.
Будь ласка, прошу до слова.
Так, так, я, я записався, дякую. Добрий день, шановні депутати. Добрий день, шановні присутні, які сьогодні є. Надзвичайна подія сьогодні зібрала нас в цьому залі. І зрозуміло, що кожен з депутатів хотів би задекларувати свою позицію, яка би, ну і в більшості ви сьогодні бачите, що вона співпадає у всіх.
Єдине, що, напевно, все ж таки нас різнить те, що ми хочемо знайти ворога у своєму власному домі. Дуже неприємно сьогодні чути обвинувачення. Е, ну, я відношу це і в свою сторону. В своїй роботі ми керувалися і в тих рішеннях, які приймала міська рада. І ми, як депутати, ми керувалися тільки одним. Ми повинні були покращувати життя наших кам'янчан. І все, що ми зробили за цей час, можливо, не все вдалося і не, не виконали все, що хотілося, але ті програмні речі, які ми постійно озвучували, ми виконували чесно, і сьогодні нам є дійсно про що сказати людям. Що стосовно самого текста, який ми сьогодні з вами зараз будемо затверджувати. Моя думка, він відповідає всім тим вимогам, які сьогодні є. І якщо ми будемо наполягати на більш радикальних речах, потрібно теж таки розуміти, що вони, напевно, не будуть виконані. Тому сьогодні депутати міської ради приймуть ті рішення, які обов'язково повинні бути до виконання і мають свою, повинні мати повну реалізацію.
Дякую, Сергій. Слободян Валерій Анатолійович, будь ласка, Валерій.
Я хочу ще раз звернутися до присутніх, які є тут в нашій сесійній залі, і до всіх громадян нашого міста, і сказати, що ми з сьогоднішнього дня в дванадцять годин починаємо безстроковий мітинг на нашому Кам'янецькому майдані, поки наші вимоги, які ми зараз виносимо, не будуть виконані.